Благослови Боже і мати єдину, щоб жила в добрій любові рідна Україна. Торжествуйте земля, люди, син Бог народився, нехай радість лине всюди, Бог в душі вселився.
Зірочка на небі ясно засіяй, і з Різдвом Христовим людство привітай. Віра і надія в серці уселись, пастухи Ісусу щиро помолись. Хоч віки й минули, зірочка ця сяє, і з Різдвом Христовим людство привітай.
Нічка
Та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радості до хліба побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, йому одному, Богу святому, поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Христос ся рождає, славімо Його, вітання лунає із серця мого, славім, прославляємо в різдвяний сей час, честь Богу віддаймо і поклін від всіх нас. Різдвяна зірка на небі сія, Різдво Бога Пана встрічає земля.
Під новий рік і в добрий час щирі вітання шлем для вас. Здоров'я, щастя зичим вам, і ще бажаємо ласки з неба, і поміч Божу у потребі. І всі радійте в цю хвилину, бо ясна зірка на Вкраїну принесла вістку про дитя та про щасливе майбуття. І всі радійте нині тим, що народився Божий син. Марія, Діва, Божа мати, вимолює нам благодаті прожити в мирі довгий вік, зустрічати в щасті новий рік і жити з Богом много літ.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, Господарю, заколядувати.
Хай
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився.
у вертепі.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Віншую вас, добрі люди, що Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждались, ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що на Сибіру, що прийняли хрест і муку за Христову.